Це удар по російській ядерній тріаді, це такий е, удар престижу. Власне кажучи, весь світ, який тремтить перед загрозою російського ядерного нападу, бачить, що, власне кажучи, у них не тільки друга армія світу е, з, по кількістю е, двохсотих, а, власне кажучи, і цілком дуже підозрілі ядерні сили, які вони не можуть е, аеродроми цих ядерних сил захистити. Оце е, дуже важливо. Там хтось із російських е, воєнкоровців, е, характеризуючи ці події, писав, що там, ну, в Америці всі ржуть. В Америці всі ржуть і, не зро... і бачать, що являють собою е, ті російські стратегічні ядерні сили. Е, якщо Україна може їх е, нищити, то що говорити про когось більш серйозного? Ну, залишимо більш серйозних, менш серйозних на е, совісті того воєнкора е, кацапського. Але е, що Україна може е, убезпечити світ навіть від такого, е, то це вже цілком очевидно. Що стосується наслідків. Ну, перше, з тактичної точки зору, ми зламали план операції, яка проводилась, ракетних ударів, і це мало добрий ефект. От, не, да, не дало росіянам застосувати на повну силу той масований ракетний удар, який вони готували і який, зрештою, здійснили, але не так успішно, як хотіли. Ну і, звісно, і наш наліт, ну, дійсно, виявився не таким успішним, як хотілося б. Насправді, задумка полягала в тому, що найкраще наносити удар по тому хижаку, який стрибає, на зльоті. Коли літаки підготовлені, вони заправлені пальним, підвішені ракети, вони стоять на злітно-посадковій смузі. От. І коли в них з ними щось відбувається, якась бавовна, то це має дуже такий серйозний ефект. Ну, власне кажучи, і з тих даних, які просочилися в засоби масової інформації, в Енгельсі впав безпілотний якийсь невідомий апарат на злітно-посадкову смугу. Бац, пострадали два Ту дев'яносто п'ять на злітно-посадковій смузі. Тобто реально були уражені два літака, які стояли в першій хвилі, перша ланка, яка ось, ось мала, мала злетіти в повітря. Те, що в Дягілєво вибухнув бензовоз, ну там, звісно, ще хтось виклав фотографії, ну, зовсім не бензовоз вибухнув, а ту двадцять другому хвоста обрізало щось дуже таке потужне і хороше. І цьому літаку вже літати навряд чи коли доведеться, а те, що в нього під крилами Х двадцять два висять, це теж факт, і то вони, це добре, що вони е, сьогодні не змогли, ну, в цей день не змогли полетіти і в якісь... Е, тобто і літак, і ще е, щонайменше два якихось, е, два будинки, два, дві школи, два дитсадки, е, два театри в Україні залишились е, цілими, і це дуже важливо. От така ситуація з превентивними ударами, з ударами, які наносить Україна, можливо, Україна по стратегічним об'єктам Росії на всю глибину території. Момент ще один такий, що Дягілєво і Енгельс, це Рязанська область і Саратовська, вони розташовані, ну, десь на двісті-триста кілометрів східніше від Москви. Ну, це так про всяк випадок, щоб путінські е, трошки охололи. В вісімдесят сьомому році Руст приземлився на Червоній площі. Був такий хлопчина з Німеччини, який вирішив, що ну, ця імперія зла, як казав Рейган, вона не така зла, і можна проскочити, а вдруг. Він дійсно проскочив, пересаджали там тридцять генералів і офіцерів протиповітряної оборони радянських. Власне, чому б наступний безпілотник не приземлився б на Червону площу? Я розумію, що країни, якщо вони є, то вони потрібніші для нашим Збройним силам для ураження військових об'єктів Російської Федерації, для ураження ем, того, що складає загрозу для нас, а не для залякування, як у росіян, е, мирного населення. Ми не будемо кидати бомби і кидати ракети по Червоній площі. Ну, тим більше там пам'ятка архітектури. Це Україна так не робить, на відміну від тих варварів, які знищать і крадуть все, що можуть, варварів зі Сходу.
Пане Павле, але є ще один наслідок <coughs> відношення до цієї події наших партнерів? Бо спочатку, після атаки на Енгельс та Дягілєво, була інформація, що нібито від американців, що ми цього не санкціонували, це не наша справа, ми про це нічого не знаємо. А потім дуже скоро ще одна публікація, ну там нібито не зовсім офіційно, але з посиланням на джерела, що нібито американці і не проти вже атакування українцями там, де вони самі хочуть, це їх право, це їх рішення, і ми до цього не причетні. Ось це прокоментуйте.
Ну, це дві позиції істеблішменту вищого військово-політичного керівництва Сполучених Штатів Америки. Першу заяву зробив Ентоні Блінкен, держсекретар США, який сказав, що, власне кажучи, те, що відбулося, Сполучені Штати стосунку до цього не мають, і американською зброєю не наносились удари по вглиб територію Росії, і що Сполучені Штати е, е, мають домовленості з Україною про те, що вони, по-перше, не передають зброю, яка може е, потрапити вглиб території Російської Федерації, чи, а також, що українці тією зброєю, яку вони від американців отримують, не будуть обстрілювати територію Російської Федерації. Вони будуть застосовувати це в межах своєї території. Це дійсно це так відповідає дійсності, судячи з усього, домовленості такі є. І хаймарси наші б'ють тільки по цілям, важливим цілям на нашій окупованій території, і це значно важливіше зараз інколи, ніж кудись залетіти далі. З іншого боку, американці не погоджуються там надати на ті ж ракети потужніше, більшого радіусу дії для тих же хаймарсів, щоб ми змогли б, наприклад, уражати аеродроми на е, тактичної авіації, на е, з яких здійснюються удари по Україні на території Р Ф. Ні, так ні. Ми, я думаю, справимося своїми силами. І це підтвердив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. От, людина, яка не біль, більше все ж таки військовий, ніж диплом, дипломат. І в нього більш практичне бачення. Він сказав, що дійсно Штати не передавали Україні далекобійної зброї, яка може уражати цілі на такій відстані. Втім, він і Сполучені Штати офіційно вважають, що Україна має право на самозахист, і якщо вона наноситиме удари по військовим цілям, по законним цілям, на глиб, вглиб території Російської Федерації якимись своїми власними засобами, то Сполучені Штати Америки нічого проти цього не мають. Адже це е, удари самозахисту.
Україна – жертва агресії, яка захищається і е, має на меті захист свого населення, захист свого народу, захист своєї землі від держави-агресора. Це відповідає і Женевським конвенціям, і всім правилам е, сучасного ведення війни.